третього серпня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність без істотних опадів. Вранці в гірських долинах місцями туман. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-двадцять, вдень тридцять-тридцять п'ять тепла. У горах мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі місцями десять-дванадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять тепла. В Ужгороді передбачається мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять, вдень тридцять три тридцять п'ять тепла. У Великому Березному мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі місцями десять-дванадцять, вдень двадцять сім двадцять дев'ять тепла. У Перечині мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі місцями дванадцять-чотирнадцять, вдень тридцять тридцять два тепла. У Міжгір'ї мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі місцями десять-дванадцять, вдень двадцять сім двадцять дев'ять тепла. У Воловці мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі місцями плюс десять, плюс дванадцять, вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. У Мукачеві передбачається мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять, вдень тридцять три тридцять п'ять тепла. У Сваляві мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі місцями дванадцять-чотирнадцять, вдень тридцять тридцять два тепла. У Тячеві передбачається мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять, вдень тридцять один тридцять три вище нуля. Хуст – мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять, вдень тридцять один тридцять три тепла. У Виноградові передбачається мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять, вдень тридцять три тридцять п'ять тепла. Берегово – мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять, вдень тридцять три тридцять п'ять тепла. У Іршаві мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі місцями дванадцять-чотирнадцять, вдень тридцять тридцять два вище нуля. У Рахові мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі десять-дванадцять, вдень двадцять сім двадцять дев'ять тепла.